Не дивлячись на війну, наша компанія з кожним місяцем веде все більше проєктів по відкриттю бізнесу в Україні нерезидентами або українцями у партнерстві з іноземними фізичними або юридичними особами. І у цьому відео я розберу топ п'ять нюансів, які треба враховувати при реєстрації в Україні товариства з обмеженою відповідальністю, де учасником будуть нерезиденти. Вітаю! Ви на каналі Столичної правової групи компанії, яка вже п'ятнадцять років є юридичним радником для бізнесу. І з вами Боровик Ірина, керівник відділу реєстрації бізнесу. Отже, що треба враховувати іноземцям і їхнім українським партнерам при відкритті ТОВ в Україні? Почнемо з ситуації, коли засновником або співзасновником українського ТОВ є фізична особа-нерезидент. Чи треба такій особі нерезиденту бути особисто присутньою в Україні для того, щоб зареєструвати ТОВ? Відповідь – ні, це не обов'язково. Дії по підписанню всіх необхідних для реєстрації ТОВ документів може здійснити представник нерезидента в Україні на підставі довіреності, яку нерезидент видасть в країні свого перебування. Але важливим при цьому є те, що така довіреність, серед іншого, має передбачати повноваження довіреної особи отримати індивідуальний податковий номер в Україні. Без попереднього отримання такого номеру підписання протоколу та статуту товариства і, відповідно, його державна реєстрація є неможливими. Але це ще не все. Якщо нерезидент вирішує видати довіреність Україні свого перебування, то разом із довіреністю він також додатково має зробити нотаріальну копію свого паспорту. Ось ці два документи треба буде направити представнику в Україні для запуску реєстрації ТОВ із засновником фізичною особою нерезидентом. До речі, в деяких випадках перед відправкою в Україну ці документи мають бути легалізовані шляхом проставлення апостилю або шляхом консульської легалізації. Тепер розглянемо ситуацію, коли засновником українського ТОВ є юридична особа нерезидент. Які ж документи потрібні для реєстрації такої ТОВ? По-перше, це свідоцтво, витяг, виписка чи інший документ з торгівельного банківського судового реєстру, що підтверджує реєстрацію юридичної особи нерезидента в країні її місцезнаходження. По-друге, це рішення від іноземної компанії про створення ТОВ в Україні, яке має містити інформацію про уповноваження керівника іноземної компанії на підписання всіх необхідних документів від її імені. Далі. Особиста присутність керівника, уповноваженого рішенням іноземної компанії, або якщо присутність керівника неможлива, додатково із рішенням про створення ТОВ в Україні має бути довіреність від іноземної компанії на іншу уповноважену особу, яка зможе бути присутньою при реєстрації ТОВ в Україні. Четверте.
Нотаріально завірені копії паспортів кінцевих бенефіціарних власників іноземних осіб, які будуть зазначатися в реєстрі. Також нагадаю, що якщо іноземна компанія-засновник ТОВ зареєстрована в Україні, яка входить до числа підписантів Гаазької конвенції, що скасовує вимогу легалізації іноземних офіційних документів, то вище згадані документи достатньо просто завірити нотаріально, без проставлення апостилю чи консульської легалізації. Окремим нюансом є строки дійсності зазначених мною документів нерезидентів для їх пред'явлення державному реєстратору в Україні. Наприклад, копії паспортів кінцевих бенефіціарних власників нерезидентів, які подаються державному реєстратору на вчинення реєстраційних дій, мають бути нотаріально завірені у країні їх перебування не раніше, ніж за дев'яносто днів до подання документа для проведення державної реєстрації. А щодо нерезидентів юридичних осіб, то витяг, виписка чи інший документ з торгівельного банківського судового реєстру в країні її місцезнаходження повинен бути виданий не раніше одного місяця до дати його подання для проведення державної реєстрації в Україні. Таким чином, якщо ваше ТОВ в учасниках має компанію нерезидента, майте на увазі, у вас є один місяць на здійснення реєстраційних дій щодо українського ТОВ. Четвертий нюанс. Доволі частими є ситуації, коли при реєстрації або зміні керівника в ТОВ іноземний учасник хотів би бачити на посаді керівника свого співвітчизника. Такі рішення цілком логічні, оскільки власник бізнесу завжди хоче працювати з людиною, яку добре знає і довіряє, і через яку може контролювати поточну господарську діяльність бізнесу. Тут треба врахувати, що в Україні іноземці мають право вести трудову діяльність тільки за наявності виданого роботодавцю, тобто товці, дозволу на використання праці іноземців або осіб без громадянства. Інакше, без дозволу на працевлаштування, керівник іноземець не може відкрити рахунок ТОВ в банку, а саме товариство ризикує отримати штраф у розмірі сто шістдесят тисяч гривень. П'ятий нюанс стосується вибору системи оподаткування для ТОВ із засновниками-нерезидентами. Тут треба врахувати, що якщо засновником або співзасновником українського ТОВ виступає фізична особа-нерезидент, то обмежень по вибору системи оподаткування немає. Можна обрати як спрощену, так і загальну систему. Але якщо таким засновником або співзасновником буде юридична особа-нерезидент, і її частка дорівнюватиме або перевищуватиме двадцять п'ять відсотків то у даному випадку перебування на спрощеній системі оподаткування буде неможливим. Друзі, я розглянула лише деякі нюанси, які треба врахувати іноземцям вже на старті відкриття ТОВ в Україні. Але є ще купа нюансів, пов'язаних з формуванням статутного капіталу, оформленням трудових відносин нерезидентами і так далі. Це процес, який потребує уваги до деталей та знання юридичних нюансів. Ми маємо значний досвід супроводу таких компаній, як то кажуть, від А до Я. Тож, якщо ви плануєте відкрити ТОВ в Україні, звертайтесь до нас, і ми допоможемо зробити цей процес швидким, надійним та безпечним. Будемо раді стати юридичними радниками вашого бізнесу і разом внести вклад у відбудову економіки України. Якщо інформація для вас була корисною, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. А якщо у вас виникли питання, пишіть у коментарях, і ми залюбки відповімо вам на них. До зустрічі!